Дивно все це дуже. Е, ніхто не говорить про причину. Можливо, ви вже, коли побачите відео, будете бачити цю причину. Але е, метро припинило ходити в Києві і Харкові. Всюди впала напруга. Говорять про те, що струму немає ніде, вода перестала постачатися, тепла немає. Я думаю, ви це все знаєте. Але аналітика така. Оскільки ударів Росії не було, і це точно і не було, ніякої катаклізми не було ніякої, ну тобто це не була завірюха, яка обірвала щось чи зламала і так далі, і так далі, то швидше за все, я так думаю, що відбувся якийсь терористичний акт. І Росія його готувала під такі морози, вона демонстративно припинила удари, заявивши, що ми ж ні по чому не б'ємо, бачите, ми ж хороші, Трамп нас попросив, і ми припинили. А у них була якась заготовка, і вони щось е, підірвали. Що це може бути? Ну, єдине, що може суттєво мати значення, це швидше за все якась потужна підстанція біля атомної станції. Щось отаке, якийсь, якийсь такий варіант, тому що і не можна ні, ні ТЕЦ знищити, ні якусь іншу штуку. Тобто це якась серйозна подача, бо, ну, для розуміння, наші атомні станції взимку дають третину до половину всього тепла, всієї енергетики, яка у нас існує, всієї енергії. От стільки дають атомні станції. Ясно, що вони всі знаходяться в різних місцях, але оскільки йдеться про Київ, то швидше за все це ті станції, які знаходяться поруч біля нас, це або Хмельниччина, або Рівненщина, щось отаке. От е, таке. Тобто, якщо це справді підтвердиться, це якраз і говорить про ту цю дволічність, так би мовити, лицемірство е, Москви, яка нібито в холодний такий період е, е, домовилася не бити по нашій енергетиці, і щось в цей час відбувається. Звичайно, що можуть потім розказати, що це ж не росіяни підірвали, а це неізвісні люди, і невідомо, хто заклав це, і так далі, і так далі. Але е, сам факт того, що е, таке ніколи навіть в найгірші удари ракетні не відбувалося, а зараз відбулося, ну, як на мене, багато про що говорить, і думаю, що це буде суттєвим сигналом для Європи. Тому не знаю, чи ви ще можете дивитися інтернет чи ні. У мене є певний запас струму, ну, в батареях, який допоможе мені, але в мене тепло теж від струму. Це означає, слава Богу, що у мене є якісь каміни, я переходжу на режим дрова. От, і е, буду далі намагатися в курсі і в такому вигляді хоча б е, ну, якби з вами спілкуватися. От, е, хотів тільки що повідомити вам ще раз, що ми завершили другий етап, другий транш зборів для чотириста двадцять восьмого батальйону безпілотних систем через буквально кілька хвилин.
Коли нормалізується ситуація, ми відправляємо гроші. Там не вистачає, правда, кількасот гривень, але я думаю, що вони капнуть за цей час. І <clears throat> ми починаємо третій транш збирати. На сьогоднішній день це сто двадцять тисяч. Дуже сподіваюся, що ціни не виростуть, хоча ціни ростуть на все, і це нереально, що відбувається. Напишіть мені, що у вас сталося в момент відключення, тому що от мені друзі розказують, що у них все почало мигати, світитися і іскритися в момент виключення. Тобто це означає, що десь була е, нестача струму, а десь в певних містах з'явилось, в місцях з'явилось велике перенавантаження. Саме тому я і вважаю, що е, щось, ну, ну це не може бути пов'язано з тим, що просто вітер дув і все припинилося. Таке. Дякую вам, що ви зі мною. Я не пам'ятаю, чи я представився. Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте, лайкайте, ставайте спонсорами. Слава Україні!